Мир Божий, хай Бог благословить вас на вашому життєвому шляху, там, де ви знаходитесь. Коли Ісус прийшов на землю, проповідував Євангеліє, його засуджували. Засуджував той народ, який був покликаний продовжити його справу, нести світло, істину цьому світу. Сьогодні існує море всяких релігій, у тому числі і християнських. Але це мертві релігії. У них є зведення законів, правил, що можна і що не можна. А Ісус прийшов до нас, щоб покликати нас бути священниками для спасіння людей, для спасіння усього людства. Жодна релігія не прагне ніколи <clears throat> рятувати. Звідси Ісус мав конфлікт зі священниками того часу. Нікого з них не турбували їхні рідні та близькі. Їх не турбувала порятунок людства. Релігії займаються і займалися в той час чим завгодно. Крадуть, поділяють, наживаються і так далі. Місія християн – це завойовувати світ для Христа. Багато віруючих їдуть до Єрусалиму, щоб привезти звідти шматочок святої землі, шматочок камінчик, камінчик храму. Але Ісус, Він більший за храм. Апостол Павло за життя пройшов сотні та сотні кілометрів, проповідуючи Христа. І сьогодні, через дві тисячі років, він продовжує нести нам благу звістку про Ісуса Христа, спасіння, про життя вічне. І це приклад для нас. Амінь.